Коли я з'явився, явився, появився, народився на цей світ, ще тоді, як і кожна дитина, дитя не розумів, для чого і навіщо я тут. Для того потребувався певний переломний період життя. Недобрі моменти перетворились в добрий досвід майбуття. Це не ниття, Боже дитя, хороший досвід життя знадобився для майбутнього подальшого проживання днів своїх сильних. І все це завдяки неї однієї рідної мами. Мамо, не буду просити прощення, це лиш пусте слово, а буду я дякувати. Дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння. Моя ти рідна мамо, мама, матуся, спасибі від щирого серця, мамочка моя. Дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння, моя ти рідна мамо.